Вітаю! Представляю вашій увазі планетарний міксер з чашею 7 літрів, модель B7C. Максимальна кількість обертів 1300. До комплекту входить гачок, лопата і ось такий вінчик. Ця модель виконана повністю з металу, основа і голова, все метал. Чаша нержавіюча сталь, мисильні органи нержавійка, дуже зручна ручка. В даній моделі ступінчата регулювання. Зараз він працює на мінімальній швидкості. Поступово ми її збільшуємо. Максимально. Дякую за увагу.